Всім hello, сьогодні я граю гру. Фу- Типу, як Steal Brainrot, футбол. Ось тут є популярні е, команди, наприклад, як Динамо. Ну, ось які у мене поки що. У мене грошей зараз, зараз один мільйон. І я хочу собі Барселону отримати зараз. Зараз. І ось так. Тут може я бачу. А, та. Я би цього пограбував. Може, ми по Манчестер Сіті. Ну там є команда зараз. Давай. Я чекаю, коли буде щось хороше. О, о! Оце хороше. Оце дуже хороше. Зараз де воно у мене? Ні, я... воно тут не. Чому воно ж тут стоїть? Я би його переставив. Давай я оце продам. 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 Оце нормально мені. Ось. Зараз. Е, ще три хвилини і буде тут оця штучка. Я не знаю, Хеллоуін. У них зараз ніч тут. Ну тут можна два поверха заробити. Що зараз? Да, заробити. Зараз я не знаю, ми можемо. Е, зараз я можу когось обікрати. Стой. О. Не знаю, чи це крутий хоч. Я не знаю, на що я його вкрав. У мене рідкісний оцей. Оцей за мільйон рідкісний. Тут Месі грає. Я ціль Барселону. Е, команду Барселону отримати. Або Реал. М, Зараз. Тут. Ого, як багато вони заробляли грошей. Нормально.
Тут я собі ще м'яч взяв. Звідти. Зараз, а можна його? Його так можна копати. Буде в мене тут такий міні ще стадіон. Ну, я не знаю, я не знаю, чи його брати. Думаю, що ні. А оце мені... Я дуже радий, що в мене. Так, оце. Що в мене хороші команди. Тут, бо я за них багато заробляю. А чому Динамо ніхто не бере? Динамо Київ хороша команда. Я не знаю, не беру, не беру. Оце теж фігова. То я вже можу робити rebirth. Я не знаю, чуваки. Чи мені робити rebirth, чи ні. Ну, коротше, без rebirth буде скучно. Тоді давайте. Зараз. А, тут треба команду отримати. Але в них важко побачити. Які саме. А, пише. Мені головне просто них тоді не пропустити. Де? Мене нічого не вкрали. І... А. Зараз. А, стоп, вже має оце бути. А, це через тридцять хвилин щас. Я не знаю зараз. У мене багато грошей. М, Добре. Ну, коротше, чуваки, я може в наступній частині добуду Barsa. Ну, коротше, давайте. Відео закінчується. І всім пока. І давайте ми ще трошки добити до, до трьохсот. Давайте, я, та, я природу вам віддам. То давайте. Всім пока.